Вітаю всіх, мої дорогенькі, поради від карт Таро та магічне послання від наших ангелів на завтра, дев'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Отношения. Ваші головні стосунки в вашому житті на даному етапі – це стосунки з Богом і з самим собою, а все остальне вже проістікає із них. Щоб наладити ваше життя і восстановити отношения з ким-либо із людей, прежде всього, укріпіть связь, связь з Творцем, да, з вищими силами. І коли в вашій е, душі посилиться покой і впевненість в тому, що вищі сили за вас, за вас і Творець веде вас по життю, тоді всі стосунки в вашому житті прийдуть до е, благодаті і до нормалізації. От такий у нас прийшов дуже мудрий ангелочок, який сказав нам чисту правду про нас. Овни. Карта судьба. Овни. Можете отримати якусь звістку судьбоносну. Да? Може, може прийти подія, яка буде якби розплата або вознаграждення за ті ваші рішення, які ви робили раніше. І тому, хто приймав правильне рішення, то отримає вознаграждення. Хто приймав не дуже правильне рішення, отримає, соответственно, такий же і результат. Тобто получення по заслугам, які завтра буде роздавати ваша судьба. Далі у нас ідуть тільці. П'ятерка кубків. Ситуація чемодана без ручки. Якийсь день не дуже благополучний. Ситуація чемодана без ручки. Нести важко, викинути жалко. Прийдеться приймати рішення, що робити з якоюсь ситуацією. Или-или. Прощатись, или залишатись, или якось, якось її розрулити, що не буде додавати оптимізму. Близнюки. Може укласти вас завтрашній день просто в постіль. Близнюки. Може бути погане самочувствие, головні болі, депресія. Такий, знаєте, заранше вже продумана якась поразка, коли все бачиться в чорному світлі. Ну, у нас зараз якраз затемнення сьогодні, завтрашній день ще буде важкенький. Близнюки, виходьте з такого состояння, не впадайте в апатію. Раки, раки, паж мечів. Критика, претензії, взаємо, взаємна критика, взаємні претензії можуть бути, да? Ви настроєні рішуче, або до вас хтось настроєний не дуже правильно, так, знаєте, подленько із-под тішка. Хтось слідкував, собирав інформацію і завтра може неприємно вас чимсь поразити. Так, далі йдуть леви. Леви, карта повішений. Нічого ви завтра не зможете здвинути з місця, да? Не той день. А якщо попробуєте, то, мабуть, запутаєтеся ще більше. Хоча переміни назріли, але точно не в завтрашньому дні. Завтра повисіть так, вниз головою. Діви, якісь зміни завтра судьбоносні у вас, тобто якісь кольоса, переїзди, можливо, для когось, якісь да, обставини, які происходять незалежно від того, хочете ви їх чи ні, або вони вже були заплановані раніше, да? Тобто колесо закрутиться, або взагалі вам прийдеться прийняти умови гри, які вам предложать, і ті обставини, і ті проблеми вирішувати, які вам предложить життя. Далі у нас ідуть терези.
Восьмірочка жезлов. Е, Вас може завтра прилетіти куча проблем, і треба буде вирішувати всі зразу. Якийсь дуже динамічний день, коли багато питань, мелких, але назойливих, треба буде вирішувати. Так, скорпіончики, тройка жезлов, скорпіони. Можете отримати вже перші результати від своїх дій. У вас завтра хороший день, дійте, плани є, ідеї є, пора отримувати перші результати. Е, В когось відіграється планування подорожі, відпустки, поїздки. Е, Стрільці е, будуть питатися до когось достукатись, докричатися, донести свою думку. Не знаю, чи почують вас люди, але попробувати можна. Попробувати можна. Дійте. Козірожки. П'ятерка мечей. Козірожки будуть настроєні агресивно. Здержуйте свою агресію, свою злість, свою гнів, свою критику, бо ви буваєте дуже гострі на язик. Це я кажу і собі, бо я теж козірог. Да? І якщо надумали рубати з плеча, перед тим, як рубати, сто раз подумайте, сказати чи не сказати, зробити чи не зробити, щоб не навредити самому собі. Далі у нас ідуть водолії, колісниця. Ну що, водолії, у вас є прекрасна якість вставати з колін, отряхувати пиль, розправляти крилья, да, плечі і рухатися далі. Ви побідітель. Як би вас не збивало життя з путі, ваша цель – іти вперед. І в завтрашньому дні рухайтеся вперед, для когось відіграється як подорожі, поїздки, командіровка, а для когось просто як прискорення і рух вперед. Я побідітель. І рибочки. Рибки будуть вирішати якісь фінансові проблеми сім'ї, чоловіка, дітей, жінок, тобто чогось пов'язаного з сім'єю і грошима, і бюджетом. Щось призупиниться в вашому житті, щось призупиниться, стане статично, постоє деякий час. Е, я, як завжди, не можу рибкам не витягнути доповнительні карти, тому що рибки знають, вони мій любимий знак. Всім бажаю тихої, мирної ночі за сьогоднішньої і завтрашнього позитивного дня.